15 грудня у Володимирі Волинському відбулася чергова сесія міської ради. Вже традиційно більше півгодини зайняло озвучення депутатських запитів та звернень. Зокрема, депутат Сергій Радкевич вніс пропозицію щодо облаштування паркової зони та стоянки для автомобілів на вулиці Небесної Сотні. Депутат міської ради Максим Климюк озвучив запит щодо підготовки пропозицій відповідних служб стосовно облаштування водопостачання на вулицях міста. Мовляв, шукаємо гроші для встановлення недешевих фонтанів, а елементарними благами цивілізації громада міста не забезпечили. Сьогодні, наголосив депутат, у місті, яке розташоване за кілька кілометрів від кордону з Євросоюзом, не на всіх вулицях є водогони, і ситуацію слід виправляти. Ще депутат запропонував, аби всі ті роботи, які не були виконані у цьому році, перенесли на наступний рік і завершили. Інші запити стосувалися здебільшого питань благоустрою міста. Далі, після внесення доповнень до порядку денного, депутати приступили до роботи. Зокрема, народні обранці внесли зміни до бюджету 2016 року, не дали згоду на поділ земельних ділянок, в даному випадку йдеться про землі колишнього цукрового заводу. Також депутати не дали скасувати рішення про прийняття на баланс та обслуговування ПТМ «Теплокомуненерго» приладів теплової енергії. Далі депутати проголосували за правила благоустрою на території міста Володимира Волинського, затвердили план роботи міської ради на перше півріччя 2017 року, міську цільову соціальну програму розвитку фізичної культури і спорту на 2017-2020 роки, стратегію розвитку міста Володимира Волинського на 2017-2027 роки. Стосовно стратегії пролунало ряд зауважень від народних обранців. Зокрема, йшлося про неправильно визначені пріоритети в даному документі. Також йшлося про те, що в стратегії не враховані інтереси представників всіх верств населення, що в документі не врахували особливості нашого древнього прикордонного міста, і його слід вернути на доопрацювання. В робочому порядку було розглянуто ряд земельних питань, затвердили програму розвитку земельних відносин на 2017-2021 роки. На сесії також заслухали інформацію про діяльність Володимир-Волинського відділення Нововолинського відділу поліції у Волинській області. По даному питанню інформував присутніх начальник відділку Михайло Бобик. Якщо коротко, то начальник зазначив, що штат відділку суттєво зменшився, а кількість звернень та заяв про вчинені правопорушення збільшилась у рази. Розкриття правопорушень та злочинів становить 38,1% від загальної кількості зареєстрованих. Зросла також кількість крадіжок з квартир та житлових будинків. Зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. 130 ДТП у цьому році проти 120 в минулому. Михайло Петрович розповів, що цьогоріч на дорогах Володимирщини загинуло 6 чоловік. Більшість ДТП скоєно особами, які перебували у нетверезому стані. Було також озвучено, що кількість дільничих також суттєво скоротили. З 27 залишили лише 7, і всі вони задіяні в межах міста та району. У ході обговорення звіту начальника міського відділу поліції депутатів цікавило, на що були витрачені кошти, виділені міською радою, як будуть вирішувати кадрову проблему у відділку. Також лунали зауваження щодо поганого інформування населення та місцевих ЗМІ про діяльність міського відділу поліції та криміногенну ситуацію в місті та районі, посилення контролю за реалізацію у місті алкоголю у заборонений час. Також депутати заслухали звіт про роботу управління соціального захисту населення. Його оприлюднив Микола Матусевич, начальник управління. В ході обговорення депутати цікавились механізмом дії пільгових перевезень, виплатами учасникам бойових дій, обслуговуванням інвалідів у місті. Депутат Максим Климюк звернув увагу начальника управління на покращення роботи з сім'ями, де виховуються діти з особливими потребами. Мовляв, є сім'ї, до яких вкрай рідко навідуються представники управління і абсолютно не цікавляться, як сьогодні живуть такі родини. Наостанок депутати підтримали звернення до Голови Верховної Ради України Андрія Парубія та прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Дане звернення стосується змін до Податкового кодексу.